Який вид тренувань допоможе вам максимально швидко схуднути? Я відповім просто: регулярний. Вам потрібно обрати такий варіант, який вас дійсно надихає, вам хочеться бігти на тренування. І це буде тренування не один раз на тиждень 3 години. Це має бути або щоденно, по півгодинки, по 15 хвилин, по 10 хвилин, або це мають бути тренування, наприклад, через день, але спланована програма, як саме ви тренуєтеся. Ви можете бігати щоденно, ви можете танцювати, але ви маєте робити саме регулярно ці дії. В такому випадку я гарантую вам, що ви схуднете, звичайно, скоригувавши при цьому і свою їжу, тому що наша вага залежить від наших звичок, а не від того, що ми зробили один чи два рази. Ви можете комбінувати усі тренування, робити силові, робити бігові і розтяжку. Це буде максимально ефективно.